Два пацієнта лежали у лікарняній палаті. Лежали довго, і шансів на одужання у них не було. Вставати вони не могли, читати не було сил, тому їм залишалося лише спілкуватися. Незабаром про все вже було переговорено, розказано. У хвилини тиші сум і туга підбиралися до серця і стискали їх, немов лещатами. Вони лежали біля вікна. Але в одного хворого вікно виходило на глуху стіну, а в іншого відкривався приголомшливий вигляд. І тоді другий почав розповідати про те, що відбувається за вікном. А там протікало яскраве життя. Виявляється, вікно виходило в парк із дивовижним озером, з лебедями, зелені галявини радували очі, квіти вражали соковитими фарбами, і посмішки дітей прикрашали цю життєрадісну картину. Щоранку пацієнт, якому не пощастило з розташуванням ліжка, з нетерпінням чекав, коли сусід прокинеться, і смикав його, перечуваючи продовження розповідей про життя за вікном. Він уже знав усіх закоханих, які призначали побачення в парку, сімейні пари, які любили ходити під ручку, ігри, які грали діти. Літо змінило на весну. Настала різнобарвна осінь. Хворий, який був змушений задовольнятися оповіданнями, відчував, що сердиться на свого сусіда. Як же йому пощастило, адже ми в рівних умовах, але він може бачити те, що відбувається за вікном, спостерігати за природою, перед його очима пропливають картини щастя, а я в залежності від його оповідань і нічого, крім глухої стіни за вікном, не бачу. Після чергової розповіді, теплої і трохи сумної, адже осінь вже вступила у свої права, і легкий смуток відчувався у всьому. Хворий зітхнув і замовк. Він помер. Серце сусіда стиснулося від розпачу, адже він втратив друга. Але з іншого боку щось раділо в душі. Адже він може зайняти місце сусіда і смакувати всі подробиці того привабливого життя за вікном. Він зайняв місце сусіда, з нетерпінням зазирнув у вікно і побачив ту саму глуху стіну з брудної цегли. «Цього не може бути!» – закричав він. «Сестра!» – покликав хворий. «Але ж мій сусід бачив, він бачив парк, озеро, він бачив життя за вікном. Як таке можливо?» «Цього не може бути», – відповіла медсестра. «Хіба ви не знали? Він же був незрячим».
Так, на жаль, і у нашому повсякденному житті так буває, що ми, бачачи поряд себе рідних, близьких, рідних друзів, сусідів, чи, можливо, просто знайомих людей, і ми думаємо, що ми в такому самому положенні і знаходяться, як і вони. І ми, не знаючи всієї ситуації, ми, чуючи, коли, наприклад, вони щось розповідають, щось красиве, щось прекрасне, щось хороше, в піднятому настрої, вони підбадьорюють нас. Але ми, коли це бачимо, то ми в серці якась закрадається заздрість. Заздрість. І ми, ми тоді самі собі можемо казати, чому так стається? Чому тій людині більше пощастило, ніж мені? Це несправедливо. Але так буває, що ми не знаємо всієї картини, яка відбувається. Можливо, тій людині ще важче, ніж нам. Можливо, в неї ще більше проблеми, ніж у нас. Але вона дивиться на це іншими очима. Вона просто живе своє життя, дивиться, ну, просто сприймає його таке, яким воно є. І вона хоче підбадьорити нас, не розказуючи, не розказуючи про свої проблеми. Тому який висновок? Хотілося, щоб ми цінували кожен сам своїм життям і були більше люб'язними і доброзичливими до тих людей, які нас оточують. Всім благословінь. Слава Богу!